Це ТІМ. Тімкаст.
Мої вітання. Триває триста шістдесят дев'ята доба протистояння ворогу. Продовжує свої благодійні виступи у Європі співачка Настя Каменських. Зокрема, вона ось вийшла на сцену Польщі. ен кей взяла участь у благодійному заході на джі два арені. Там вона заспівала спільно з польською співачкою пісню двома мовами.
Разом, разом ми йдемо танцювати, ми змінюємо світ, ми різні такі. Кожна жінка повинна пам'ятати, ти не одна, я твоя сестра, ти сильна така мала.
Український гурт «Творчі» представив Україну під час благодійного заходу в Осло. Колектив заспівав на центральній площі біля парламенту перед сотнями українців та норвежців, які прийшли підтримати Україну у роковини повномасштабного російського вторгнення.
Don't care what you say, yeah, yeah. Don't care how you feel. Get out of my way, yeah, yeah. 'Cause I got a heart of steel. Don't care what you say or how you feel. Oh, I got a heart of steel.
З нагоди роковин повномасштабної війни презентували нову роботу «Шлях до перемоги» Оля Полякова, Аня Трінчер та репер «Позитив». Композиція доступна на YouTube та на всіх цифрових майданчиках.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Благодійний концерт на підтримку зе ес у дала днями Ауріка Ротару, молодша сестра Софії Ротару. На своїй сторінці в соцмережі вона опублікувала відео з благодійного виступу на столичному залізничному вокзалі.
Melancolie, dulce melodie, melancolie, misterios amor, melancolie, melancolie, din armonia inimii cu dor. Melancolie, Dulce melodie, melancolie, misterios amor.
З концертом до Тель-Авіва завітала реп-виконавиця Альона Альона. До неї того дня приєдналася переможниця пісенного конкурсу Євробачення дві тисячі вісімнадцять Нета. З телефону вона українською зачитала текст пісні «Пушка», а потім без підказок під гучні оплески фанатів виконала її разом з українською реп-виконавицею.
Пишка, тату на обличчі, не моя фішка, я просто пишка, пушка, пишка, дрібна для всіх не прочитана книжка, я просто пишка, пушка, пишка. Набираю геть усі свої крила, вимоє, як що, що розправляє вітрила, і розкидає свічу.
У Фінляндії ж двадцять п'ятого лютого пройшов нацвідбір на Євробачення дві тисячі двадцять три. До шоу онлайн долучився український ведучий Тімур Мірошниченко. Він подякував фінам за підтримку українців. Присутні ж після звернення українського ведучого бурхливо підтримали Збройні сили України й український народ.
Добрий вечір, Україна. Добрий вечір, Тимур.
Добрий вечір, Pavel. Good evening, and thank you for having me. But first of all, endless thanks to you, Finland, for your steadfast support of our country and our resistance. But let's be honest, it uh, couldn't have been otherwise, because we have something in common, our Sisu.
We hold on to that. It is a great honor having you part in our show tonight. Just hear it.
Як бачимо, нас підтримують у Фінляндії, це дуже приємно і це дуже цінно. Ми ж маємо підтримувати наші Збройні сили і разом рухатися до перемоги. Все буде Україна!
Це ТІМ. ТІМ Каст.